Усім доброго дня! Вітаю вас на семінарському занятті з англійської мови. Нагадую вам, що на цьому тижні ми почали вивчати дієслово, і сьогодні ми продовжуємо розглядати модальні дієслова. Хочу вам сказати, що граматика – це не просто набір правил про те, як правильно вживати слова, а ще й спосіб мислення. Особливо це стосується модальних дієслів, адже часом буває таке, що нам важко підібрати правильне модальне дієслово до речення, бо не знаємо, яку саме думку хотів виразити автор. На сьогоднішньому семінарському занятті ми якраз і навчимося використовувати правильні модальні дієслова в реченнях. В першій вправі ми маємо речення, в яких опущено модальні дієслова. Нижче подано варіанти відповіді, в яких наведені дієслова, одне з яких нам потрібно вжити. Наше завдання – розібратися в тому, яке модальне дієслово найбільш підходить за змістом, яка мета речення та яку саме думку хотів виразити автор. Ну що ж, розпочнемо. Розглянемо перше речення. You, пропущене модальне дієслово, eat more vegetables. Тобі слід їсти більше овочів. Очевидно, що автор хотів виразити тут певну пораду. Саме тому ми обираємо варіант A, тобто модальне дієслово should, яке якраз і виражає пораду advisability. You should eat more vegetables. Тобі слід їсти більше овочів. В другому реченні ми маємо I, пропущене місце, like to buy that car. Очевидно, що автор хотів виразити певний намір або бажання. Саме тому ми обираємо варіант відповіді C, тобто модальне дієслово would. I would like to buy that car. Я б хотів купити ту машину, адже модальне дієслово would якраз і виражає намір або бажання. В третьому реченні ми маємо запитання, яке починається з пропущеного модального дієслова, а потім I have a coffee, please. Очевидно, що автор хотів запитати, чи можна мені чашку кави. Саме тому ми обираємо модальне дієслово may, тобто варіант C. May I have a coffee, please? Адже модальне дієслово may якраз і виражає дозвіл. Чи можна мені чашку кави? May I have a coffee, please? В четвертому реченні ми маємо you, пропущене модальне дієслово та smoke near children. Якщо ми розглядаємо подані варіанти відповідей, то ми обираємо варіант C – shouldn't. Тобі не слід палити біля дітей. В даному випадку модальне дієслово should виражає можливість. Ти не можеш палити біля дітей.
Також, якби у нас не було поданих варіантів, ми би могли поставити модальне дієслово must з заперечною часткою not. You must not smoke near children. Тоді ми б виражали сувору заборону: ти не повинен палити біля дітей. Тобі не можна палити біля дітей, тому що це шкідливо. І розглянемо останнє в цій вправі речення, п'яте. In 3 years I, пропущене модальне дієслово drive. Давайте поглянемо на варіанти відповідей. У нас є can, could та will be able to. Ми вже не можемо обрати варіант can, тому що ми говоримо про майбутнє. Ми не можемо сказати "In 3 years I can drive". Через 3 роки я можу водити. Також ми не можемо сказати варіант B, тобто could. In 3 years I could drive. Тому що could якраз і виражає можливість у минулому. Наша правильна відповідь буде варіант C. Will be able to. In 3 years I will be able to drive. Хочу вам нагадати, що вираз be able to є абсолютно синонімічним до модального дієслова can, але be able to ми можемо вживати у минулому, що якраз нам і підходить до цього речення. In 3 years I will be able to drive. Через 3 роки я зможу водити машину. Переходимо до другого завдання. В другій вправі вже немає варіантів відповідей, і нам самим потрібно зрозуміти, яке модальне дієслово тут потрібно вжити. Для цього потрібно зрозуміти, що хотів виразити автор, чи можливість, пораду, вірогідність тощо. Тож розглянемо перше речення. There are plenty of tomatoes in the fridge. You, пропущене модальне дієслово buy any. Автор хоче сказати, що у холодильнику дуже багато помідорів. Ти можеш купити будь-які. В даному випадку ми виражаємо можливість. Саме тому ми вживаємо модальне дієслово can. Таким чином, наше речення звучатиме: There are plenty of tomatoes in the fridge. You can buy any. Ти можеш купити будь-які. В другому реченні ми маємо It's a hospital. You, пропущене модальне дієслово smoke. Очевидно, що цим реченням автор хотів виразити сувору заборону, тобто це лікарня, ти не повинен палити. В даному випадку ми вживаємо модальне дієслово must з заперечною часткою not. You must not smoke. Ти не повинен палити. Тобі заборонено палити, тому що це лікарня. В третьому реченні ми маємо drivers, пропущене модальне дієслово stop when the traffic lights are red. Ми перекладемо це речення як водії повинні зупинятися на червоне світло. В даному випадку автор хотів виразити якусь зобов'язаність, обов'язок, тобто obligation. Саме це виражають у нас два модальних дієслова, тобто одне напівмодальне – це have to та must.
Давайте з вами згадаємо лекцію, на якій ми з вами розглядали різницю між модальними дієсловами have to та must. Must виражає обов'язок тоді, коли ми говоримо про якісь моральні зобов'язання або про якісь моральні почуття. От, наприклад, Women mustn't smoke when they are pregnant. Жінки не повинні палити, коли вони вагітні. Це їхній моральний обов'язок, щоб не нашкодити своїй майбутній дитині. Або Children must help their parents. Діти повинні допомагати своїм батькам. Це також їхній моральний обов'язок. Але коли ми говоримо про дієслово have to, ми говоримо про обов'язок відповідно до якоїсь ситуації або до обставин, які склалися. Саме тут ми використаємо модальне дієслово have to, тому що the traffic lights are red у нас виступає у якості обставини, що склалася. Тобто наше речення звучатиме як Drivers have to stop when the traffic lights are red. Водії повинні зупинятися на червоне світло. В четвертому реченні ми маємо пропущене модальне дієслово і you stand on your head for more than a minute. No, I і знову пропущене модальне дієслово. В даному випадку автор запитує, чи можеш ти стояти на голові довше, ніж одну хвилину? Відповідь – ні, я не можу. Саме тут ми будемо вживати модальне дієслово can та заперечення no, I can't. Через те, що модальне дієслово can якраз і виражає physical ability, тобто фізичну можливість, а стояти на голові – це якраз фізична можливість людини. І наше речення звучатиме як Can you stand on your head for more than a minute? No, I can't. В п'ятому реченні ми маємо пропущене модальне дієслово You speak Italian. No, I і знову пропущене модальне дієслово. І знову ми тут будемо вживати can та can't. Але в даному випадку ми вже говоримо про mental ability. Чи можеш ти говорити італійською? Ні, я не можу. Can you speak Italian? No, I can't. І в шостому і останньому в цій вправі реченні у нас є пропущене модальне дієслово, а потім I ask a question. Yes, of course. В даному випадку ми будемо вживати модальне дієслово may через те, що ми тут говоримо про дозвіл permission. May I ask a question? Чи можу я задати запитання? Yes, of course. Звичайно, можете. В третій і останній на сьогоднішньому семінарському занятті вправі ми знову маємо справу з реченнями, в яких опущено модальні дієслова. В дужках запропоновані підказки про те, що повинно виражати модальне дієслово, що пропущено. Хочу наголосити на тому, що в цій вправі нам може підійти декілька модальних дієслів.
Давайте розглянемо перше речення. You don't look well, you, пропущене модальне дієслово, see a doctor. Ти виглядаєш не дуже добре. Тобі слід відвідати лікаря. В дужках у нас є підказка, що наше модальне дієслово повинно виражати пораду. А ми пам'ятаємо, що модальне дієслово, яке виражає пораду, це модальне дієслово should. І наше речення звучатиме так. You don't look well, you should see a doctor. Ти виглядаєш не дуже добре, тобі слід відвідати лікаря. В другому реченні ми маємо пропущене модальне дієслово lend me your CD player for a couple of days. В дужках у нас є підказка, що наше модальне дієслово має виражати запит. В даному випадку ми можемо згадати про таке модальне дієслово, як would, а також про таке словосполучення, як would you mind? Would you mind lending me your CD player for a couple of days? Як ти дивишся на те, щоб позичити мені свій CD-плеєр на декілька днів? В даному випадку в цьому реченні ми використовуємо саме це словосполучення would you mind? В третьому реченні ми маємо невеличкий діалог. Whose book is this? I'm not sure. It, пропущене модальне дієслово, be Anna's. В дужках нам написано, що це має бути можливість. Тобто наше модальне дієслово має виражати можливість. І тут ми пам'ятаємо, що у нас є такі модальні дієслова, як might, may або can, які виражають можливість. Тобто в даному випадку нам може підійти одне з цих модальних дієслів. Ми можемо сказати it can be Anna's, або it may be Anna's, або it might be Anna's. Чесно кажучи, я б тут обрала модальне дієслово might, тому що ми не впевнені, що це книжка Анни. І в даному випадку ми кажемо, що і це може бути її книжка. І нам дуже добре підходить тут модальне дієслово might, яке виражає певну невпевненість. Також, якби у нас було в умовах написано, що це strong possibility, тобто велика вирогідність, ми могли б вжити модальне дієслово must. Ми могли б сказати it must be Anna's. Але це якщо ми дуже впевнені, там на 90%, що це книжка Анни. У всіх інших випадках ми можемо вжити одне з поданих дієслів might, may або can, тому що вони всі виражають можливість. В четвертому реченні ми маємо she, пропущене модальне дієслово home yesterday because her little son was sick. Вона повинна була залишитися вдома вчора через те, що її маленький син захворів. В даному випадку нам потрібно виразити необхідність. Необхідність ми виражаємо за допомогою модального дієслова need або за допомогою have to.
В даному випадку ми будемо використовувати модальне дієслово have to, але у минулому часі ми скажемо she had to stay at home yesterday because her little son was sick. Також ми можемо сказати she need to stay at home yesterday because her little son was sick. І це буде перекладатися як вона повинна була залишитися вчора вдома через те, що її маленький син захворів. В п'ятому реченні ми маємо you, пропущене модальне дієслово, leave work earlier today. Ми повинні виразити дозвіл, permission. Ми можемо сказати you may leave work earlier today або you can leave work earlier today. Тобто у нас є декілька варіантів, які обидва виражають дозвіл. Тобто ми можемо сказати you may leave work earlier today або you can leave work earlier today. Але це дивлячись на те, що хотів сказати автор. Якщо ми кажемо you can leave work earlier today, то це означає, що, наприклад, ти закінчив всі свої справи і ти вже можеш іти додому. Але якщо ми кажемо you may leave work earlier today, то це означає, що я, та особа, що каже you may, дозволяє тобі піти сьогодні з роботи раніше. Тобто ми повинні тут дивитися на саме ставлення автора та на контекст, на саму ситуацію, в якій це відбувається. І тоді ми вже можемо абсолютно точно визначити, яке дієслово нам підходить більше. В шостому реченні ми маємо The windows look clean. You, пропущене модальне дієслово wash them. В дужках у нас написано absence of necessity, тобто відсутність необхідності. В модальних дієсловах відсутність необхідності виражається за допомогою модального дієслова have to у заперечній формі. Тобто ми скажемо don't have to wash them. The windows look clean, you don't have to wash them. Вікна чисті. Ти не повинен їх мити, тобто немає необхідності, щоб ти їх мив. Також ми можемо виразити відсутність необхідності за допомогою модального дієслова need у заперечній формі. You don't need to wash them. В сьомому реченні ми маємо невеличкий діалог. Whose car is this? It, пропущене модальне дієслово, be Anton's car. I think I saw him driving a red car like this one. Чия це машина? Це повинна бути машина Антона. Я думаю, що я бачив його за кермом такої ж червоної. В даному випадку ми повинні виразити велику вірогідність strong possibility. It must Be Anton's car. Ми не скажемо it can be Anton's car або it might або it can be Anton's car, тому що, перш за все, у нас strong possibility – велика вірогідність. А по-друге, у нас йде потім пояснення, чому я настільки впевнений, що це його машина. Через те, що я бачив його за кермом такої ж червоної. Тобто ми скажемо "Whose car is this? It must be Anton's. I think I saw him driving a red car like this one." Ми використаємо модальне дієслово must в даному випадку. І восьме останнє речення I don't believe it. It пропущено модальне дієслово be true. І ми повинні тут виразити неможливість або здивування, або недовіру, сумнів. I don't believe it. Я в це не вірю. І ми скажемо it can't be true. Тому що ми пам'ятаємо, що за допомогою модального дієслова can у заперечній формі ми виражаємо сумнів, недовіру або неможливість якоїсь дії. Отже, ми з вами розглянули модальні дієслова, побачили, що дуже часто існують ситуації, в яких можливо використати різні модальні дієслова, але частіше за все, за контекстом можна зрозуміти, яке саме модальне дієслово найбільше підходить до цього речення. Ну що ж, бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання.